Шановні глядачі мого каналу, всіх вітаю у Гросенгартені міста Дрезден, Німеччина. Щирі вітання з прийдешнім новим роком. Ми сьогодні з вами завітали до Гросенгартена, до Великого саду в місті Дрезден. Сьогодні погода по-справжньому зимова, бо вночі випав сніжок. І, як я казала вам у своїх відео про цей парк, цей парк не про розваги, атракціони, а про здоров'я. Люди приходять сюди, щоб подихати свіжим повітрям, пройтися алеями парку, покататися на велосипеді, ковзанах, а зараз і на санчатах, тому що сніг тут у нас в Саксонії не постійне явище, а він може дуже швидко зникнути. До речі, завтра за прогнозом у понеділок плюс одинадцять градусів і, напевне, сніга може не стати. Тому багато мешканців міста вийшли до парку, щоб насолодитися з дітьми прогулянкою, подихати свіжим повітрям, поспостерігати за природою. І ось ви бачите тут такі величезні алеї з старовинними деревами. Природа дуже різноманітна, є дерева, багато хвойників, які у нас зелені, це і піхти, і ялини. І ось ви бачите, що багато людей прогулюються, приходять родинами, санчатами, щоб якось насолодитися сьогоднішнім недільним днем. Ми з вами теж прогуляємося. Попереду ви бачите шльос. Це такий палац, який зараз знаходиться на реставрації, а навесні там відбувається виставка квітів. Тобто це буває в березні, коли ще на вулиці досить прохолодно, а весь палац поринає у квітковий рай. Про те, що завтра має бути плюсова температура, я бачу вже, нагадую те, що з неба падає не сніг, а така собі крупа.
А ось тут на пагорбі я чую голоси дітей, бо хоч снігу небагато, але діти взяли санчата і катаються на цьому пагорбі, бо завтра сніга може й не бути. Це дуже добре, що в місті є такий чудовий парк, можна сказати, лісопарк, де можна відпочити в неділю. Ось ви бачите, там на пагорбі стоять діти, які відпочивають з батьками, катаються з цього пагорбу. Зараз ми спробуємо туди піднятися і подивитися. А ось яке величезне дерево, вкрите плющем. Ось ви бачите, це, напевне, дуб. Так, тут зібралося багато дітлахів, які з задоволенням спускаються з цього пагорбу. Хоча снігу небагато, але ж все одно. Ще колись я жила в Латвії, мені завжди, мене завжди вражало те, що взимку можна побачити зелену траву і сніг. Це дуже-дуже якось не по-зимовому, але дуже вражає. А ось і гірка, яка, можна сказати, що вона більше вкрита травою, листям, ніж снігом. Але всі задоволені, бо снігу радіють і дорослі, і діти. І хоча б раз на рік вигуляти свої санчата, тому що у Дрездені не так часто буває багато снігу. Всім весело, всі задоволені, всі активно проводять вихідний день. Ну, а ми підемо далі. Подивимося, що цікавого в інших куточках парку. Для велосипедистів будь-яка погода є льотною, тому вони і по снігу, і по дощу їздять. Ну, бачите, що для цього пристосовані такі довгі алеї.
У парку є багато різних старовинних скульптур, і вони доглядаються, і ви бачите, що на зиму їх вкривають ось таким захисним якимось шаром або з дерева, або з пластику, для того, щоб якнайменше вони шкодились в зимовий період. Люди бережуть те, що залишили їм давні-давні часи, бережуть природу, бережуть історичні пам'ятки. Тому, звичайно, треба брати приклад і так само в будь-яких містах, місцях намагатися захистити те, що може буде цікавим нащадкам. Ми наближаємося до озера. Напевне, воно замерзло, а влітку тут відпочивають, проводять час качки, лебеді. А на оцих алеях відпочивають в спекотні дні мешканці та туристи. Ви бачите, що палац знаходиться на реставрації. Сподіваюсь, до весни він відкриється. Ось тут ви бачите ще одну споруду захисну для скульптури, яка надійно вкриває її від температурних коливань та береже від руйнування. А тим часом сніг ще більше перетворився на град і досі відчутливо поколює обличчя. Добре, що я в окулярах.
Бачите, що парк пристосований для прогулянок, для велосипедистів, для бігунів, для тих людей, хто хоче поспілкуватися з природою, а не для галасу атракціонів. Для цього є інші місця, які виділяються містом. Там є оглядове колесо, є атракціони різні. Туди приїжджають саме за цим. Тут у нас ми поглядаємо, споглядаємо на природу. Коли виходиш на зимову прогулянку, то ніяка погода не може перешкоджати. Головне – це правильний одяг і правильне взуття. Ось таке озеро, на якому влітку, восени багато качок. Ось такі кущі з білими ягідками прикрашають парк, але, на жаль, я не знаю їх назву. Може, тут є біологи, ботаніки, які можуть підказати. Ось, наче білі такі кульки висять на кущах. Бувають такі рожеві, вони дрібніші. А ось цей куточок ми відвідуємо і бачимо, що частина водойми не замерзла, і качки залюбки тут проводять час. Подивіться, скільки їх багато. Я думаю, що вони відчувають, що завтра буде відлига, плюс одинадцять, і тому вони не дуже змерзли. Чудова природа. Всі хвилини відчуваєш єдність з природою, з цією красою. Ось подивіться, як дружно відпочивають птахи.
Пташки звикли, що відвідувачі підгодовують їх, мабуть, і зараз вони хотіли б цього, але я нічого не маю з собою, з собою їстівного, на жаль. Гарний куточок, мальовничий, мальовнича водойма, приємно спостерігати. І на закінчення нашого невеличкого репортажу прогулянки з парку Großer Garten ось така картина з зеленою травичкою і шаром сніга. А ось ці рельси запрацюють навесні. Це така залізничка, яка прогулює туристів та мешканців парку. Така гарна місцина, тут завжди відпочивають влітку, восени, навесні. Родини з дітьми грають в різні ігри рухливі. Чудова природа. Ну що ж, ми будемо прощатися з вами. До нових зворушливих зустрічей. Всім мира та добра у новому році.